Друзі, всім привіт! Дві коротенькі заяви від Дональда Туска, прем'єр-міністра Польщі, які зацікавлять українців. Попрошу вас підтримати це відео лайком, репостом і, звичайно, підписка на канал. Ваша активність допомагає розповсюджувати україномовний контент і допомагає розвиватися цьому каналу. Тому попрошу, підтримайте. По-перше, Дональд Туск заявляє, що польські військові, Польща в цілому не буде приймати участі в війні проти Росії на території України. То військові з Польщі не будуть їхати на територію України. Цією заявою він поділився сьогодні на прес-конференції перед журналістами, де він чітко заявив, що так, Польща допомагає, допомагати буде всім, чим зможе, але військових вона посилати в Україну не буде. Це вибір і право кожної держави. Нам головне, щоб надавали зброю і боєприпаси. А далі ми самі розберемося, як, коли, яким чином це зробити. Ось коли нам не надають такої допомоги, тоді проблема навіть не в військових, а нема чим стріляти, нема чим воювати. От якщо нам всі країни, які нам говорять, що допомагають і будуть допомагати, будуть давати ту кількість допомоги, яку нам потрібно, не треба буде нікого сюди направляти, ми своїми силами зможемо свої землі відвоювати. Друга заява стосується вже блокади кордону. На зустрічі до Туска вийшла людина, представилася як фермер, який зараз блокує, тому що попередня влада, ПІС, зробила так, що ось така ситуація. Відкрили кордон, не контролювали, і це, звичайно, руйнує польський агроринок. І каже той фермер, що ви ось при владі і щось від вас нічого не видно, нічого не чути. Тобто ми хочемо так і так, а ви нам не допомагаєте. Звичайно, там був досить розгорнутий виступ Туска тому фермеру і всім, хто слухав, там дуже багато пунктів, що Туск вже добився певних зрушень по зеленому ладу, тобто менше податків, менше там обов'язків будуть мати польські фермери, про те, що будуть мати якісь там виплати, компенсація ціни на збіжжя, яку вони втратили через зниження ціни. Але дуже важливо тезу він сказав, що він не може виконати вимоги польських фермерів, які говорять, дуже часто кричать, що потрібно закрити повністю кордон з Україною. Він сказав, що я не буду тим політиком, я не буду тим поляком, який вдарить Україну в спину. Тобто ми працюємо, ми говоримо, ми розмовляємо з Україною, з українськими міністрами, з українськими фермерами також в тому числі. І ми поступово випрацьовуємо ті чи інші методи, способи вирішення тих чи інших питань.
Але закривати кордон він не буде, він цього не дозволить, і максимум до року часу все буде гаразд. Тобто зараз поступово на якісь питання треба місяць, на якісь питання треба 3 місяці, і до року часу все повернеться, як було ще до війни. Він це обіцяв перед людьми, він кілька разів повторював, що він не буде закривати кордон, він проти закриття кордону. Тобто він підтримує блокаду, нормальну блокаду фермерів, те, що вони щось там вимагають, вони зараз над цим працюють, але закривати кордон не будуть. Так не можна, і він не той політик, який це зробить. Він проукраїнський політик, і він не соромиться про це говорити. Звичайно, він не буде йти проти своїх громадян, проти своїх фермерів, він їх підтримує і він зробив все, щоб задовільнити їхні вимоги. Те, наскільки може польська держава це зробити. Ось такими заявами поділився сьогодні Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі. Про те, що Польща не хоче приймати участь в війні в Україні, це зрозуміло. Жодна держава не хоче посилати своїх громадян на війну. Ну, окрім деяких, ті такі, як, наприклад, що напали на Україну. Але допомога з тих держав 100% має бути максимальна. Ну і, звичайно, для України позитивна теза, позитивні слова, те, що польський уряд в особі прем'єр-міністра Польщі говорить, що закривати кордон тотально і робити ембарго на всі продукти, які тільки можна, вони не будуть. Тобто, звичайно, що є там фермери, є, напевно, якісь громадяни Польщі, які би хотіли, щоб все закрилося. Але так це не працює, так не буде, так що на це сподіватися не варто. Польща також розуміє, що з Україною в неї дуже великий товарообіг як в одну сторону, так і в іншу сторону. І дуже багато ми залежні від польського товару, так само і Польща залежна від українського товару. Тому вона не може закрити кордони, багато чого йде транзитом через Польщу, я не говорю зараз про збіжжя, інші товари, тому це буде шкодити самій же Польщі, такі от закриття. Україна знайде можливість обійти блокаду кордону, вона і так це зробила. До речі, в своїй заяві також прем'єр-міністр про це заявляв, що ми зробили так, що Україна майже не робить транзит через Польщу, але вона робить транзит через інші європейські країни, які все ж таки дозволяють це робити. І вони зараз працюють, випрацюють такі правила, щоб в майбутньому це не шкодило польській економіці, польському сільському господарству.